Вербіцький Олександр Віталійович, голова ГО «Підтримка України».
Як вас змінила війна?
В деякі моменти, навіть сьогодні, я згадую те життя, яке було до війни, і розумію, що там було досить велика кількість помилок. Це російська мова в використанні, це відсутність тої необхідної підготовки і навчання себе в певних питаннях, а також навчання своїх дітей та своїх оточуючих. По питанню, як саме змінила війна, в першу чергу змінилися цінності, змінилися друзі, змінилися ті люди, які мене оточують, тому що велика кількість саме близьких людей стали дуже далекими, а досить далекі люди, які раніше вважалися не друзями або просто знайомими, стали близькими друзями, тому що в нас з'явилися певні спільні цінності, спільні цінності по допомозі, по допомозі Україні, по допомозі Збройним силам України. Тому в першу чергу це цінності. В другу чергу, звісно, це кількість посмішок на обличчях. На жаль, набагато більше сумних емоцій, сумних емоцій по причинам загибелі наших військових, сумних емоцій по причині загибелі цивільних людей і того, що відбувається в нашій країні. Але не дивлячись на це все, війна дала і дає далі певну віру, навіть не війна, а наші люди, які щоденно працюють на оборону України, щоденно роблять бізнес, захищають Україну, волонтерять, і це вселяє таку певну віру в те, що Україна буде одною з найсильніших держав у світі, і ми точно вистоїмо.
Як змінилась ваша діяльність?
До 24 лютого були певні благодійні заходи, це допомога лікарням, допомога дітям, допомога на операцію тим, хто це потребує. Ми проводили декілька заходів щорічно, але це не було щось таке системне, таке, як стало після 24 числа, а саме 24 числа вже, напевно, перед кожним з нас постав вибір. Так як я підприємець, я займався підприємницькою діяльністю, мав декілька напрямків. 24 числа прийняли рішення всі виходити на роботу і діяти по ситуації. З першого дня в нас заїхали переселенці, в нас всі повністю наші офіси, це 220 приблизно квадратних метрів, були заселені переселенцями перший день. А з другого дня ми запустили кібервійсько, займалися кіберфронтом, 200 плюс людей працювало в нас на офісі, які працювали на Європу та на нашого ворога Росію для того, щоб публікувати тоді правдиву інформацію. Ми шукали гарних росіян тоді, думали, що все швидко закінчиться. В нас працювало також 15 людей, які запускали рекламу в соціальних мережах. Це таргетологи, які запускали оголошення на збір донатів на Європу та США, на наші найбільші фонди в Україні, а також на Росію з правдою, яку ми бачимо, і яка була в той момент в Україні. І далі ми зупинили бізнес, як я казав, і через приблизно 2 місяці я прийняв рішення відновлювати діяльність, тому що в першу чергу я розумів ще з досвіду ковіду, що заощаджень в людей не так багато, і займатися волонтерською діяльністю досить довго людям буде важко, тому що в першу чергу люди мають забезпечувати себе і свої сім'ї, і десь з другого місяця війни, не дивлячись на всю волонтерську діяльність, вже нам додавалася і координація поселення переселенців. Ми зібрали всю базу всіх місць, де вони можуть поселитися. Ми зробили кол-центр, куди переселенці могли телефонувати. Ми їм казали, де є вільні місця, де приймають собачкою, де можна з маленькими дітьми. Тобто діяльність у нас була досить велика і обширна, але я прийняв рішення запускати бізнес, покликав своїх керівників, хто залишився, тому що з другого дня або з третього, або з п'ятого дня війни команда розділилася 50 на 50. Половина людей сказала, ми йдемо заробляти кошти, нам треба кошти. Половина людей сказала, окей, ми залишаємося, давай займатися волонтерською діяльністю, давай підтримувати ініціативи, в першу чергу, які сходили від мене, або також від кожного члена команди. І тому з тою кількістю людей, які залишились, ми запустили наші бізнес-напрямки. Все змінилось, більше часу почало йти на волонтерство.
Що для вас бути волонтером?
В першу чергу це жертвувати багато чим завдяки спільної перемоги України. В багато чим може бути закладено, починаючи від здоров'я, коштів, сімейного життя, взагалі життя, тому що є різні волонтери, хтось може бути на нулі, допомагати хлопцям, завозити туди безпосередньо продукти або допомагати вивозити поранених, це також буває волонтери. Хтось може волонтерити за кордоном. Я, будучи у Варшаві, коли забирав гуманітарний вантаж, бачив, як хлопці до 18 років в центрі Варшави збирають кошти, спілкуючись українською, польською або англійською мовою на допомогу Збройним силам України. Тому волонтерство – це досить різне. В моєму випадку, як на мене, це зараз те, що повинен робити кожен українець. Бо для багатьох людей звучить так: я сплачую податки, я роблю максимум для перемоги. Ні, сплачувати податки просто не допоможе, тому що ми воюємо з дійсно сильною армією, ми воюємо з сильною державою, хто би що не казав. Вона в рази більша нас по чисельності Збройних сил України, по коштам, і кожному з нас треба максимум ефективно використовувати і свої зусилля, і включатися в волонтерську діяльність для того, щоб ми змогли відстояти нашу незалежність і Побудувати гарну країну. Тому, як на мене, волонтер наразі кожен. Хто ще не волонтер і цього ще не зрозумів, як на мене, слід краще дослухатись до цього правила, яке зараз існує: ти або в Збройних силах України, або для Збройних сил України.
Благодійні спортивні заходи та бізнес-тренінги.
В першу чергу ми розуміли, що мені дуже важко і нашій команді прийти комусь сказати: дай на благодійність. Да, треба показувати свій, в першу чергу, приклад. Ми це робили, ми донатили своїми коштами, але, звісно, в кожних своїх коштів є певний ліміт. І шукали варіанти, як збирати донати, маючи змогу при цьому допомагати Збройним силам України або тим, хто це потребує, приносити користь людям і щоб мотивувати людей Збройні Сили України, і це було якось в одному контексті, в одному певному, можна сказати, заході. І з цього прийшли, так як в мене один з напрямків бізнесу продаж спортивного харчування, біговий клуб, прийшов напрямок створення забігів, благодійних забігів, які безпосередньо ми проводимо в першу чергу у нас у місті Хмельницькому, на які ми запрошуємо військових, для яких ми допомагаємо, вони виставляють техніку, можливо, кажуть якісь слова, і всі зібрані кошти ми направляємо на допомогу цим військовим. Різні збори були від купівлі автомобілів до купівлі дронів, планшетів і тому подібне. Що воно вирішує? В першу чергу, звісно, допомога військовим. Друга черга – це мотивація, тому що зараз великій кількості людей, не дивлячись на ті новини, які ми бачимо по телевізору, ще є телеграм-канали, ще є ІПСО від наших ворогів і досить багато інформації, яка погано впливає на людей. А саме спортивний захід, на який вони можуть покликати своїх діток, взяти свої сім'ї, поряд біжать військові, іноді ветерани, іноді ветерани вже без кінцівок. Це грає таку мотиваційну досить велику роль, крім того, що ми допомагаємо Збройним силам України. І тому, як на мене, це вийшов один з найкращих форматів саме заходи, тому що ми вирішуємо енну кількість питань і даємо в першу чергу обмін. Тобто людина, яка прийшла на спортивний захід, вона отримає медаль. Людина, яка прийшла на захід бізнес, тому що ми проводили також декілька бізнес-заходів, вона отримує певні знання, які може в подальшому інтегрувати в бізнес безпосередньо.
Збір, подія чи захід, який запам'ятався найбільше.
Кожен захід особливий, важко відокремити щось те, що би було найбільш запам'ятоване. Напевно, запам'ятаються факти нових героїв. От було в нас перше питання, ви питали, як змінилися ви, коли прийшла війна. В мене з'явилися нові герої. От зараз, наприклад, я маю партнерство, яким я дуже задоволений, з Андрієм. Андрій – ветеран, який приїхав за кордону, Приймав участь колись в АТО і приїхав в Україну захищати нас, і на другий місяць війни йому відірвало ногу. Зараз ми з ним спільно співпрацюємо. У мене є декілька таких друзів: Артемій, Вадим, які зараз ветерани, дехто з них служить, дехто з них закінчив служити. Це для мене нові герої. І коли на наш захід приходять нові герої, на крайньому заході, який був на підтримку ССО, ми купляли 20 дронів, прийшло декілька хлопців-ветеранів. Один був незрячий та без ноги, ще один приймав участь, здається, без ноги. І для мене це запам'ятовується. Для мене це дуже сильно запам'ятовується, тому що, по-перше, ці люди віддали найцінніше, що є, заради того, що ми можемо з вами жити в Хмельницькому або в Україні. В нас тут відносно мирно, правильно і відносно тихо і спокійно. І приходять далі на заходи, нас мотивують і приймають участь, показують приклад і діючим військовим, і цивільним, і вони не здаються. Це дорого, дорого вартує, і воно, як на мене, згуртовує. Ти хочеш точно підійти і сказати дякую. Тому, напевно, крайній захід, який був, коли були такі хлопці.
Рада волонтерів Хмельниччини.
Буквально у кінці 2023 року при підтримці та з ініціативою Хмельницької обласної військової адміністрації була сформована Рада волонтерів при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Вже відбулося декілька зустрічей. Перша зустріч була установча, далі зустріч з Сергієм Григоровичем Тюріном, першим заступником начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. В першу чергу ціль – взаємодопомога волонтерам один одному, навчання волонтерів, а також координація зусиль, тому що волонтерських організацій є дуже багато. Тому в першу чергу це можливість допомогти один одному і покращити кожну організацію якимись знаннями. І для себе я бачу, що ми робимо зараз. Ми організовуємо навчання по тому, як отримувати гранти. Тому що, так як я відповідав на попереднє питання, волонтерська діяльність має якось забезпечуватись. І зараз, насправді, дякуючи іноземним партнерам, міжнародним партнерам, Україна отримує велику кількість грантів, і Україна, і волонтерські організації безпосередньо, які знаходяться в Україні, мають змогу за рахунок цих грантів збільшувати і покращувати свою діяльність. Тому ми вже проводили навчання по грантам. Зараз буде там на декілька днів хочемо запланувати навчання по грантам, куди бажаючі представники цих волонтерських благодійних організацій, які є в Раді волонтерів, можуть долучити своїх колег, і вони пройдуть навчання, і, можливо, це допоможе їм отримати якийсь грант і більше допомагати. Тому, в першу чергу, це координація, як я і казав, взаємодопомога і спільне навчання. І також у нас вже є декілька ініціатив, там сформувалася робоча група по допомозі ЗСУ.
Поки не можу розповідати, що там хочемо робити, тому що це така інформація. Далі сформувалася робоча група по допомозі школам. Хочемо, і є бажання, є досвід їздити до шкіл і проводити заняття з учнями, з вчителями, можливо, навіть дійти до батьків. Тобто є певні робочі групи, і вони по напрямкам будуть реалізовані. Але як мінімум ми, крім того, ще маємо підтримку Хмельницької обласної військової адміністрації, тому що керівництво повністю нас підтримує із будь-якими питаннями, які іноді хвилюють волонтерські організації. Також це іноді навіть той самий елементарний виїзд за кордон за гуманітарною допомогою. Ми також маємо до кого звернутися і хто може звернутися до нас, коли їм треба зворотній зв'язок зі сторони військової адміністрації, як вам працюється, чим вам потрібна допомога, тому що, як я казав на початку, всі наші державні органи, як на мене, зараз дуже гарно працюють в цьому напрямку і немає про що тут скаржитися.
Якою буде Україна після перемоги?
В нас є традиція в компанії, яка має бути у всіх в нашій країні. В 9 годині у нас є хвилина мовчання, правильно? В 9:01 в нас включається гімн. Я думаю, що і ви, і глядачі, всі бачать, скільки відсотків людей в нас зупиняється для того, щоб вшанувати пам'ять героїв, для того, щоб прослухати гімн. 3-5%. От ми йдемо з вами по вулицях, 3-5%. Напевно, моя особиста думка, і я хочу, щоб зупинялося 100%. От коли буде зупинятися 100%, коли кожен скаже, так, я житель цієї країни, я громадянин, я долучаюсь до цього, він зупиняється. Я думаю, що далі все буде. Поки не всі задіяні, поки 3-5% займаються активністю і допомагають. Тому коли кожен з нас буде в цей момент, коли є хвилина мовчання або гімн, зупинятися і віддавати шану, це вже буде Україна майбутнього. Далі ми вже все зробимо, тоді в нас буде одна цінність, одна вдячність нашим військовим і спільна мета зробити Україну, яку ми поважаємо, кращою.